сто шістнадцять тисяч євро, аби дати шанс на життя півторарічній Катрусі Поповій з Полтави. За два дні до Нового року їй поставили діагноз рак крові, рідкісний різновид лейкозу. Нині крихітка проходить хіміотерапію в столичному Охматдиті, але єдине, що може врятувати дівчинку – пересадка кісткового мозку за кордоном. Тетяна Фруктова далі.
Домовлену зйомку дівчинки спершу доводиться переносити. За десять хвилин до неї їй стає геть зле. Стрімко падають показники крові. Вертаємось уже за кілька днів.
Кто там к Катюше пришел? Покажет дяде свою куколку? Где Катюшина Танечка? Покажи дяде, покажи тете.
У Каті дорослий уважний погляд і, попри слабкість, цікавість до всього. Вже два місяці, як дівчинка живе у палаті, під'єднана до крапельниць.
Начала ходить, начала падать, начали появляться на ножках синячки. Начались выделения кровянистые из носика, началась сыпь по тельцу. Температура достаточно высокая, тридцать восемь и семь. Что там, доченька? Что там у Катюши? Ка, бутылочка, кап-кап там, да, Катя?
Бігати по кімнаті не дозволяє трубка. По ній Каті вливають підвищені дози хіміопрепаратів і антибіотики. Діагноз рак крові рідкісної форми батькам повідомили перед Новим роком. Мама Наталя каже, вона і досі у шоковому стані. Такою Катя була ще зовсім недавно.
Свет меркнет в глазах, и это очень тяжело, ни, ни, никому такого не пожелаешь, это очень страшно. Сейчас очень низкие у нас показатели анализов. Конечно, она и слабенькая, и, и просится часто и полежать. Очень долго идет процесс восстановления, потому что очень она маленькая. Тяжело ей это все.
А лікарі кажуть, уже після пересадки у Каті високі шанси на життя, якщо зробити це максимум за два місяці.
Шансы для группы пациентов с таким диагнозом при трансплантации где-то порядка шестидесяти-шестидесяти семи процентов.
Малечу чекають у клініці в Барселоні. Квитки надає компанія МАУ згідно з договором про допомогу із один плюс один. Вдалося зібрати двадцять дві тисячі на пошук донора, а вже за пересадку сто шістнадцять тисяч євро платити нічим.
Страх от того, что ты можешь потерять ребенка, это паника, это, это ужасно. Готова дать все, лишь бы, лишь бы спасти ребенка. Мы очень надеемся на помощь людей.
Летіти ж на порятунок Каті можна, як тільки закінчить черговий блок хімії. Тетяна Фруктова, Сергій Щекочихін, Володимир Остапенко, Т С Н, один плюс один.
Допомогти Катрусі легко, лише потрібно зайти на наш сайт в розділ «Допомога». Адреса Т С Н UA, шукайте там. Як це зробити, зараз бачите за моєю спиною. Давайте робити добро разом.